Тільки наші?
Ти заходив там до громадянського? Ніколи.
Ще не до сьомого. Можна
Та ні, я буду писати. Я...
Так, добрий день, шановні колеги.
Мені там не видно як.
Починаємо нашу комісію землекористування та агломерації.
Я не голосую. Ні, ні.
Е, Кворум є, тому я пропоную зразу перейти до е, розгляду порядку денного і затвердження. У нас на сьогоднішній день є
Не підходить.
тридцять шість запитань в основному порядку денному, і так само вісім запитань, вісім так само питань є в додатковому. Якщо немає заперечень, то ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую. Починаємо комісію. Прошу.
Затвердження ГКО, вулиця е, Калнишевського, двадцять три.
Це малоповерхова забудова під житловим будинком. Даємо в оренду, бо там невеличкий самобуд є. По, по стандартній процедурі. Навіть в оренду, потім будувати.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Є рішення прийнято.
Надання Маркевич та Островський на вулиці Тракт Глинянський.
Теж малоповерхова забудова. Ну,
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне внесення змін до договору оренди землі від двадцять другого нуль п'ятого сімнадцятого Ш тридцять дев'ять вісімдесят вісім, а також, також Г С шістнадцять шістдесят дев'ять, вулиця Шевченка, сто вісімдесят шість Б, Т З В «Інвест Регіон».
вносимо технічні зміни в зв'язку з тим, що там є автозаправна станція, яка проводить відповідність.
Технічні зміни.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Надання О К ТІС та ЄХ Львів-Хід дозволу на розроблення проекту, вулиця Широка, один А.
Існуючий кооператив гаражний, все під гаражами повністю.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Надання Мазину дозволу на розроблення проекту землеустрою Шевченка п'ять у селі Грида.
Це що промислово, по-моєму. Ну, не промисловість. Так,
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Надання О С Б Б Черемшини Цвіт дозволу на розроблення проекту землеустрою, адреса Черемшини сім Д.
Старий будинок, невелика ділянка.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Так,
Рішення прийнято.
Затвердження О С Б Б Бортнянського двадцять на вулиці Бортнянського двадцять.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Надання О С Б Б Широка сімдесят дозволу на розроблення проекту землеустрою, адреса Широка сімдесят.
Багатоповерхівка.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Затвердження ТЗОВ Т В К «Західенергосервіс» проекту землеустрою, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят один.
Промисловість.
Промисловість.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про зміну П П Панкос цільового призначення земельної ділянки Персенківка два, адреса Персенківка два.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я бачу, що буде
Рішення прийнято.
Надання громадянці Осені земельної ділянки в оренду на вулиці Городоцькій, триста двадцять один два.
Це комерція невелика.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне питання дванадцяте пропоную вилучити, оскільки ми його вже розглядали, і поставити на голосування.
Ставлю на голосування про вилучення питання. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання громадянці Яриш дозволу на розроблення проекту землеустрою. Промислова п'ятдесят п'ятдесят два.
Ставлю на голосування за підтримку.
Велика ділянка під майном промисловості.
Хто за? Рішення прийнято.
Про надання О С Б Б Кульпарківська сто тринадцять дозволу на розроблення проекту землеустрою. Адреса Кульпарківська сто тринадцять.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про поновлення громадянці Федорків строку оренди земельної ділянки на проспекті Святого Івана Павла, вулиця Хоткевича.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про затвердження О С Б Б Галич тридцять шість проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиця Галицька тридцять шість, тридцять шість А у Винниках.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання Ж Б К номер сто дев'яносто два дозволу на розроблення проекту землеустрою вулиця Чукарина вісімнадцять.
Багатоповерхівка.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, вісімнадцяте про затвердження на вулиці Промисловій та надання Т З В шкірне підприємство «Світанок» дозволу на розроблення проекту землеустрою.
То затвердження.
То затвердження, так, тут трошки назва не так. Затвердження по світанку, воно вже у нас було, зараз йде тільки затвердження.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, наступне питання про припинення шляхом розірвання дії договору оренди землі від п'ятого третього двадцятого номер Ф тридцять один п'ятдесят п'ять та від нуль п'ятого нуль третього двадцятого номер Ф тридцять один п'ятдесят шість.
Там дві маленькі ділянки, які вони вже не використовують, червоні лінії.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про надання П П ТЕОС дозволу на розроблення проекту землеустрою. Ділянка на вулиці Кільцевій у місті Винники.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про надання
Я за.
Рішення прийнято.
Т З В Текспо дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Грунтовій.
Дякую.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про затвердження Карпі- Карапінці е, технічної ко- документації щодо встановлення меж земельної ділянки на вулиці Щирецькій, дев'яносто дев'ять В.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято.
Про надання Т З В Львівський ярмарок один дозволу на розроблення проекту землеустрою, вулиця Зубрівська, один.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про затвердження громадянину Матвійківу е, технічної документації, вулиця Землеробна, двадцять.
Так, і там у нас було зауваження, що досить велика площа вони беруть. Зауваження було Кравченка на сторінці було таке.
Колеги, пропоную зауваженнями О З Р.
Ставлю на голосування із зауваженнями на О З Р. Хто за?
Я за.
Так, наступне на затвердження Матвійків е, технічної документації Землеробна, вісімнадцять А.
Там аналогічно.
Аналогічно пропоную з зауваженнями управління земельних ресурсів.
Ставлю на голосування із зауваженнями. Хто за?
Я за.
Про затвердження громадянці е, Скариш технічної документації Щирецька, сто один А. Ухвала також з зауваженнями. Які тут зауваження?
перше марта було зауваження з з- з- секунду.
Ніхто не відмічав.
Е, Зона Г два. Тобто вони с- там є малоповерхова житлова забудова, вони сформували ділянку без рішення сесії, ну що, в принципі, мають право, але звертають увагу резолюцію.
Колеги, пропоную з резолюції на розгляд
Тобто це їхня ділянка теж.
Ставлю на голосування із е, зауваженнями на розгляд ради.
зауваженнями на розгляд.
Хто за?
Я за.
Так, наступна ухвала про е, надання громадянину Кравцю в оренду земельної діля- земельну ділянку на вулиці Городоцька, двісті вісімдесят, магазин.
Магазин.
Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято.
Про надання громадянці Шведові, Сітник, Ситнику, Ситнику дозволу на розроблення проекту землеустрою, вулиця Простора, три.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Городоцькій біля будинку триста п'ятдесят дев'ять для, для, для продажу через аукціон.
Це аукціон.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про продаж громадянинці Досяк земельної ділянки на вулиці Рудненській, чотирнадцять А один. Продаж земельної ділянки, наскільки я розумію, надходження коштів в міський бюджет.
Та під там невелика ділянка під майном залишилась.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Земельній вісім для продажу на аукціоні.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про затвердження громадянці Солими технічної документації щодо відновлення меж земельної ділянки на вулиці Холмській, тридцять два.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки адреса Навроцького один А, яка підлягає продажу громадянину Клюсу. Дозвіл на проведення експертної оцінки.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так.
Запити.
Запит, колеги, є запит
Е,
А чекайте, у нас ще є питання додаткові.
адвоката. Додатковий. А, так.
Що краще, запити чи додаткові?
Давайте вже по порядку запити і тоді додаткові, якщо нема.
Ну, як скажете.
До нас звернувся адвокат Саламаха про надання інформації та підтверджуючих документів щодо результату розгляду звернення Труш Оксани Дмитрівни. Це звернення ще було в п'ятнадцятому році, була шоста чи сьома каденція, то...
Колеги, дане звернення розгляд я пропоную перенести, оскільки потрібен час розібратися, знайти матеріали і дати тоді обґрунтовану відповідь. Є пропозиція перенести дане звернення, розгляд даного звернення.
Ставлю на голосування за перенесення. Хто за?
Я за.
Дякую. Переносимо.
Звернення Київська, двадцять один. Там щодо перевірки законності фактів є пропозиція взяти до уваги.
Беремо до уваги, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Звернення громадян стосовно землекористування на вулиці Зеленій, сто сорок дев'ять.
Ага, громадяни звернулися по інвентаризації цієї зелена сто сорок дев'ять.
Наталя.
Вони просять нам надати їм можливість донести свої аргументи на комісію, але жодного телефону, щоб я зв'язалася, нема. Ну,
Ну, то давайте підпишемо їм, що дайте.
що ми надаємо їм можливість
Ну.
Так.
виступити.
Колеги, комісія підтримує дане звернення.
Так. Ставлю на голосування за підтримку звернення. Хто за?
Я за.
Коли переходимо тоді додаткове питання, йде у нас про надання управлінню земельних ресурсів дозволу на розроблення техдокументації вулиця Драгоманова, п'ятдесят вісім.
Угу.
То що таке?
Тому що туди трошки може.
А, поділ земельної ділянки. Ну, додав.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про затвердження переліку земельних ділянок, які
Я за.
І нічого.
Будуть пропонуватися для продажу у власність на конкурентних засадах у вигляді аукціону.
Та ні. Ну,
Це аукціон.
Там так.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Там нові ділянки.
Хто за? Рішення прийнято.
Я за.
Про надання на- дозволу на проведення експертно-грошової оцінки е, проспект Свободи п'ятнадцять у село Рясна Руцька, яка підлягає продажу Д П Львівський регіональний центр «Захід Авто». Колеги, продаж земельної ділянки, надходження коштів в міський бюджет.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про розірвання е, припинення дії договору оренди землі від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього номер С п'ятдесят два сорок два. Розриваємо за чиєю ініціативою?
А що, а що, що розриваємо?
Хто розривник?
Е, там невелика земельна ділянка в червоних лініях. Там зараз покажу то.
Не використовується, завершили будівництво багатоквартирного будинку, влаштований благоустрій і забудовником вже не
двісті,
Адреса?
використовується.
двісті метрів квадратних зелена.
Зелено сто п'ятдесят один.
Зелено. То Вікінг, Ж К Вікінг.
Ти вже є?
Угу.
Ми навіть не знаємо, кого зобов'язати ділянку взяти, бо вона там дійсно вона в червоних лініях.
А, ну все, дві хвилини можу брати.
Просто лишаємо за містом і все.
Тобто ми розриваємо е, договір на ту ділянку, яка йде в червоних лініях.
Так, так, тут навіть написано.
Забудо- Забудовник збудував будівлю, тепер є якийсь кусок ділянки, який був колись в договорі, але попадає в червону.
Та вона рано чи пізно вляже в землі транспорту.
Так.
Цей. Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про поновлення ФОП Хальфіні строк оренди земельної ділянки на проспекті Чорновола, шістдесят сім.
Там є дві ухвали про надання і про відмову. Це йде мова за павільйон, який фактично розташований в тій території, де хочуть робити благоустрій.
Віка.
Тому ми зробили дві ухвали.
Ясно? Ага.
Буде зараз.
Так.
Зараз про поновлення, наступно про відмову просто.
Які пропозиції? На розгляд ради?
На розгляд ради дві.
А, давайте дві на розгляд ради.
Давайте, колеги, підтримуємо.
Ставлю на голосування спочатку про поновлення.
Надання.
Про поновлення хто за, на- зауваження на розгляд ради хто за? Рішення прийнято. І тепер ставлю про відмову із зауваженням про- на розгляд ради. Хто за?
За.
Про затвердження Т З В «Аріавто» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання воля- е, ділянки на вулиці Джорджа Вашингтона, сім.
Це вже дев'яносто, якщо не помиляюсь.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Б М Б.
Про затвердження П П М П П М П М проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, в оренду на вулиці Медової Печери, три.
Угу. Може і не сам. Ставлю на
Так,
А два?
голосування за підтримку. Хто за? Там них багато.
ну ви будете відсутні.
Японці не арійці.
Я розумію, ну то будете відсутні, що ж я зроблю, так видно.
Так. Окей.
Але чого, мають модельний ряд Арію?
Японці?
Набагато.
Та вже все, кінець, останнє
Нісан?
Nissan Ariya?
А, точно.
питання.
Електрична?
Volkswagen.
Вже закінчили.
Є, все. Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Так.
Я за.
Nissan Ariya, остання електричка їхня.
Honda.
Щось, щось вони не туди пішли.
На шістсот кілометрів.
Nissan, здається, зараз трохи має проблеми з, не знаю, з виробництвом і так далі.
Давайте ми про міжнародні проблеми будемо говорити в іншому місці.
Да.
Це геополітика, то через.
Дуже серйозно.
То через. То через.
Через нашу комісію.
Так.
Викличемо представника, хай доповість.
В чому проблема?
Е, Так, дивіться, в мене ще є одне питання. Дивіться, є м, у нас у зв'язку з е, переглядом нормативно-грошової оцінки в двадцять третьому році, на двадцять четвертий рік там подекуди вона виросла в три рази. Ми на двадцять четвертий рік прийняли е, пільгу на двадцять п'ять відсотків в тих, в кого двадцять п'ять відсотків в тих, в кого ця орендна плата зростає там в півтора рази і більше.
В три рази.
Так?
Угу.
Відповідно, давайте обговоримо, є пропозиція продовжити цю пільгу, бо це стосується, як правило, е, великих промислових підприємств, які працюють в- на території міста, і, відповідно, для них це є дуже накладно. Тому, якщо е, я пропоную просто це дане питання ініціювати і звернутися в управління земельних ресурсів, щоб вони підготували дану ухвалу на сесію, а ми вже на сес- на сесії продискутуємо, е, яка ця пільга має бути.
Ініціювати. Там важливе звернення.
Підтримується.
Так.
Наталя, тоді зафіксуйте в протоколі, що ко-
Ставимо на голосування, да?
Так, ставлю на голосування звернутися.
так, е, комісія звертається до управління О З Р з рекомендацією продовжити е, піль, ту саму пільгу, яка продовжує.
Ту саму, яка була, там
Так, тоді.
Так, ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Дякую. Колеги, у нас вичерпався порядок денний. Якщо немає зауважень, то наша комісія вважаю закритою.
Все, дякую, до побачення і доброго дня.
Дякую, до побачення.
До побачення. Бачення.
Ти можеш, ти маєш?
Думала, що трош, трошки затягнеться, але то якраз.